Так, ну зараз історія, яка сколихнула там частково простір і мистецький, і не тільки мистецький, його охрестили вже такий український міту, отакий рух. Андрій Білоус, це художній керівник театру на Прорізній, та, він називається «Молодий театр», ще його називають, та. А от він отримав вчене звання доцента з акторського мистецтва і режисури в університеті Карпенка-Карого після скандалу так званого сексуального харасменту. Да?
Угу.
Ну, умовно кажучи, як це, залицяння, не залицяння, як це правильно назвати українською?
Ну, це не залицяння.
Ну, це не залицяння, це...
Залицяння і домагання – це різні речі.
Ну, дивіться, там зараз якраз це називають справа щодо сексуального насильства, хоча я дуже обережний зі словами, тому що треба ще довести цю всю історію у суді, щоб ми, знаєте, не були ті, які вішають ярлики. От, отже, давайте зараз про нові свідчення, які з'явилися, і паралельно про нову посаду і вчене звання Андрія Білоуса, як це взагалі мечиться в українському світі. Так? Давайте подивимось, потім поговоримо.
Нові подробиці сексуального скандалу з Андрієм Білоусом, якому днями присудили вчене звання доцента.
Там не обмежилось отим дікпіком. Після цього дікпіку були дії.
Андрій Білоус, художній керівник молодого театру, отримав вчене звання. Інформація з'явилася на сайті Міністерства освіти та науки України. Так, Андрій Федорович отримав звання доцента з акторського мистецтва та режисури. І днями з'явилися нові переписки з нібито Андрієм Білоусом. Про них розповідає акторка молодого театру Вікторія Ромашко.
Вона на той час була неповнолітньою. Це переписка з неповнолітньою студенткою.
Саме Вікторія оприлюднила нові переписки колишньої студентки Білоуса. Каже, на момент спілкування з викладачем дівчині було 17 років. З переписки видно, що спершу студентка відмовила і нібито все зрозуміло і відмову прийняли.
Я не насильник, а ти вже сказала мені ні. Я через ні ніколи не переступаю.
Втім, одразу після цього ще одне повідомлення.
Думки про тебе.
І прикріплене фото статевого органу в збудженому стані.
Проблема в тому, що ця дівчина одна з постраждалих, заява якої є в поліції. Тобто там не обмежилось отим дікпіком. Після цього дікпіку були дії. Звичайно, її заява в поліції за кримінальне правопорушення, 153 стаття сексуального насильства. Тому тут мова йде взагалі не про харасмент, а саме про сексуальне насильство.
Дівчина, котра отримувала такі фотографії, одна з чотирьох, які написали заяви до поліції. Зі слів Вікторії Ромашко, вона наймолодша і відкрито говорити про це боїться.
Її заява була останньою, і Їй зараз найважче, бо у неї кожного дня стаються нервові зриви, тому що у нас у суспільства немає презумпції довіри. Є презумпція невинуватості, а презумпції довіри немає. І тому тим дівчатам, які постраждали, яким і так важко говорити, яким і так важко взагалі зараз комунікувати з кимось, їм доводиться всім доводити, що вони постраждалі.
Вікторія Ромашко – одна з 46 акторів молодого театру, котрі відкрито почали говорити і виступати за відсторонення від посади Андрія Білоуса. 14 березня Білоуса поновили на посаді. Нині ж всі актори, котрі були проти нього, почуваються дивно, каже Вікторія.
Це дуже дивне таке рішення нашого директора департаменту культури Сергія Анджіяка. Він попросив нашого художнього керівника не пересікатися з постраждалими. І це трошечки нонсенс, бо як може керівник, директор і художній керівник театру не пересікатись, як може функціонувати театр, якщо підлеглі не будуть пересікатися з керівником?
Вікторія також створила петицію з вимогою звільнити Андрія Білоуса через домагання та Сергія Анджияка через бездіяльність. Вона набрала вже майже 5 тисяч голосів із потрібних 6 тисяч. Ми говорили з директором департаменту КМДА Сергієм Анджияком про цю ситуацію під час одного з мітингів.
Я тут чую гасло «почуй 46», але не зовсім можу погодитись, бо питання не 46, питання навіть в одному. Якщо хоч одна людина зазнає тиску, насилля або якихось інших порушень своїх прав, це катастрофа. І це не може бути. Тобто, якщо у мене будуть офіційні підстави або рішення правоохоронних органів, або судової інституції, зокрема ухвала слідчого судді, Білоус буде відсторонення без зволікань в той же день за 30 хвилин.
Нагадаємо, що з цього приводу вже було два мітинги та зустрічі з представниками влади. Однак Андрій Білоус продовжує працювати на посаді керівника театру. Білоус досі не коментує цю ситуацію нам. Однак раніше у коментарі громадському він заявив, що відкритий до співпраці зі слідством, і сказав, що його оголосили винним не на підставі доказів, а через суспільний тиск.
І пережила, і Британія так само.
Вже просто на всю.
У нас тут
Це, знаєте, тут просто тут велика окрема розмова, правда. Приєднуйтесь, до речі, до неї, тому що тут дуже багато підводних каменів, я дуже багато з ким говорив про це, тому що у нас, знаючи, маючи досвід Америки, вже яка пережила MeToo, ми якось дуже кострубато цей досвід ще раз проходимо. По-перше, є суд. Якщо ми хочемо, щоб це було легалізовано, щоб це було юридично правильно, щоб у нас не було збочене суспільство, ми маємо все проводити через суд. І тільки суд має сказати, хто винен. З іншого боку, навіть якщо є підозра, То, ну, будь ласка, не присуджуйте, ну, принаймні зараз, на час судового слідства, нове вчене звання.
Ну, 100%, тому що ти кажеш, що ну, буде суд, от тоді будуть вже якісь далі результати, наслідки.
Ну, це...
Зрозуміло, безперечно. Але якщо брати якраз тут цей досвід, Кевін Спейсі в Британії, Америка, навіть того Джонні Деппа беремо. Скільки років судовий процес тривав, а з ним одразу розірвали всі контракти там і по фільмах, і звання зняли, не просуджували нові, так? Те, що треба, має бути судовий процес і має бути рішення.
Ну, я це люд. Я вважаю, що це якраз той перегин, який потім зараз ми маємо враховувати.
Я розумію.
Америка це пережила, ми не враховуємо її помилок.
Так.
Скільки доль було зламано через те... Ну, просто враховуйте, от просто, я зараз не кажу конкретно там про Білоуса чи ще когось, та?
Ми абстрагуємося, так. Але те, що не треба присуджувати нові звання, це 100% в процесі, так?
Ми цього не знаємо. Та, але просто уявіть собі, що на людину наклеп зробили, та, наприклад, умовно кажучи, я зараз не про Білоуса ще раз кажу, вирвав з контексту, я знаю, як люди інколи виривають з контексту, я цього не знаю, я цього свічку не тримав, але немає суду, скільки там людей, які хочуть зайняти чиюсь посаду, скільки людей, які просто мстяться.
Ще раз, щоб не вирвали з контексту, так. Ну, ми говоримо зараз про Америку, говоримо зараз про Британію. Так.
Америка вже це пережила, і скільки там було полювань на відьом. Суд, тільки після суду.